Привіт! Ми оновили базу точок доступності для людей з порушенням слуху. Це місця, де нечуючих відвідувачів обслуговують жестовою мовою. Список таких місць по всій Україні, де вже встановлені та працюють такі ліцензійні рішення, як Connect Pro, Connect Web та Connect QR, ви можете зберегти у свій телефон. Ви можете звернутися до однієї з цих точок, та завдяки ліцензійному програмному забезпеченню ви можете викликати перекладача жестової мови та вирішувати всі нагальні питання. Зібрали все в один файл, щоб вам було зручніше користуватися. Напиши нам у особисті повідомлення «Хочу список», і ми з радістю надішлемо у відповідь список.